У нас в Україні діє презумпція незгоди. Тобто ми всі не згодні на донорство, якщо прижиттєво ми не засвідчимо протилежне. Або посмертно це можуть зробити близькі родичі. Можна зараз, одержуючи водійське посвідчення нового зразка, там є документ, який ви заповнюєте, і на водійському посвідченні буде відмітка, що ви не проти бути донором органів. Або ж механізм досить складний, і тому в нас він не набув популярності. Для того, щоб засвідчити свою прижиттєву згоду, треба прийти в будь-яку лікарню. Власне, в лікарнях має бути трансплант-координатор. Звернутися до цього трансплант-координатора і сказати: я хочу засвідчити згоду. І трансплант-координатор вносить її в цю державну систему, вона називається Єдина державна інформаційна система трансплантації. По-перше, це складно, тобто йти шукати лікарню, трансплант-координатора, ну кому це треба, прям супермотивована людина піде цим займатися. По-друге, люди бояться, тому що вони не вірять в анонімність, але насправді це анонімно. По-друге, коли інформація в базі з'явиться для інших всіх користувачів? Тільки тоді, коли ця людина, яка колись десь давно засвідчила цю згоду, потрапила, скажімо, в ДТП, або в неї стався інсульт, або з якихось інших причин вона знаходиться в стаціонарі, і в неї констатують такий діагноз, як смерть мозку. Тобто, нібито вона ще жива, але ця життєдіяльність підтримується виключно за рахунок медикаментів і обладнання. Смерть мозку – це невідворотні порушення, і альтернативи тут в цій ситуації бути не може. В такому випадку медичний персонал зобов'язаний перевірити в системі, давала ця людина згоду чи ні. Тобто до того, як людина помре, ніхто не дізнається, давала вона згоду чи ні. Коли людина померла на вулиці, померла вдома, померла за будь-яких обставин, але не в стаціонарі, ці люди не можуть бути донорами, тому що органи не живі, в клітинах відбуваються незворотні зміни вже через декілька хвилин після зупинки кровообігу. Інша проблема в тому, що цей діагноз не констатується так часто, як потрібно. Ми розуміємо, що в людини смерть мозку. Як ми повинні діяти, якщо ми лікарі, які працюють в цьому відділенні? Ми повинні там за протоколом провести там певний алгоритм, констатувати цю смерть мозку в складі консиліуму, це складно, потім вносити його ж оце в цю інформаційну систему. Потім ще, не дай Бог, вийде, що він згоден, доведеться ще тут вилучення проводиться, ми там додому не розійдемося всі вчасно. Смерть мозку – це що? Це людина все одно помре, попри всі наші дії і заходи, і підтримку, за день, два, три. Ну, то можна пропустити констатацію смерті мозку. Не займатися цим всім. Це складно, за це не платять.